Автопарк, місто Київ, Сумська два А. В нас в наявності з'явився такий от красень. Це B M W X один, машина дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль був привезений з Америки. Авто в дуже і дуже хорошому технічно, так і візуальному стані. Фарбовано у нас всього лише декілька елементів по передній частині. Маємо хорошу оптику лінзовану, також присутні противотуманні фари, парктроніки. Це у нас двохлітровий бензиновий двигун на передньому приводі. Такі от теж красивенніші у нас тут встановлені е, легкосплавні, оригінальні вісімнадцяті диски, дуже красиво виглядають. По задній частині маємо камеру, також парктроніки, двоствольний вихлоп, салончик. Салончик чорний, шкіряний, в хорошому стані. Є тут у нас підлокітник, все працює, відкривається, панорама, чорна стеля. По передній частині безключовий доступ, повний електропакет, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика Harman, сидіння з пам'яттю, мультикермо, автосвітло. По центральній консолі штатна мультимедіа, клімат і також підігріви передніх сидінь. Також присутній у нас вибір режимів їзди. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми вас чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.